Отримали новиночки від виробника Republic. Ялинка. Ось такі от дизайни. SPC ламінат. Чорнявий такий під ялиночку. І такий самий відтіночок у нас із чорним відтінком тільки в палубі. Далі ялинка такого відтінку. Товщина 6 і 7 мм. Це під ялинку 5 декорчиків новеньких, свіжачок. І далі пішли оновлення по дизайнам. Крокодильчик в товщині 7,5. Элементс нові колекції і Гризлі оновлення декорчиків. Є декори, які вкладаються тільки плаваючим способом. Колекція Елемент і Гризлі 5,5 товщина, замочок Уніклік, тут все хорошо. Інтегрована підкладочка зразу є. І є декорчики, де вони можуть бути як в клеєвому варіанті, так і в замковому. Так що так от, дуже багато відтіночків, привабливі ціни. Звертаємося, місто Дніпро, Підлога Сервіс, проспект Лесі Українки, 6.